Агатангел Кримський – мовознавець, який знав понад 60 мов. Якщо слово має душу, то Агатангел Кримський умів її чути. Він був людиною, що жила серед мов, наче серед зірок. Народився у 1871 році у Володимирі-Волинському, у родині вчителя. Уже в дитинстві він розмовляв кількома мовами, а згодом опанував понад 60. Його знання охоплювало не лише граматику, він відчував мову як музику, як живу істоту. Кримський перекладав українську, арабську і перську поезію, розшифровував східні тексти, створював словники і досліджував філологію Близького Сходу. Але понад усе він вірив у силу рідної мови. Разом із Грушевським заснував Українську академію наук і став її першим секретарем. У час, коли за українське слово могли ув'язнити, він говорив: «Немає народу без мови, немає серця без пісні». Попри світову славу, він жив скромно, у невеликій квартирі з полицями, заставленими книгами. Його вбили совєтські чекісти в 1942 році в казахстанському засланні за український націоналізм. Але його дух і знання лишилися з нами. Сьогодні ім'я Кримського носять вулиці, школи, університети. Його праці читають у світі, а його любов до мови вчить нас головного: коли ти знаєш багато мов, не забувай ту, що звучить у твоєму серці.